Дитяча бібліотека готує експозицію «Моє місто майбутнього», приурочену до Дня міста. На виставці представлять книги южненських письменників, а також творчі роботи дітей. Серед різноманіття літератури відвідувачі зможуть знайти книги про становлення міста, життєвий шлях видатних мешканців, вірші та поеми.
На виставці у нас виставлені книжки, які приурочені нашому місту. Там про порт, ну, в основному про, про місто Южне, про парки наші. А також у нас на виставці виставлена, виставлені книжки, які написали наші южненські письменники. А також у нас ще ми пропонуємо до огляду малюнки наших маленьких дітей, які у нас, у нас були конкурси, і вони нам как би після конкурсу подарували ці малюнки нам на пам'ять, і ми їх виставляли.
Окрім виставки, бібліотека запрошує усіх охочих на квест «Наш Южний». Вікторину проводитимуть двадцять п'ятого вересня в парку кованих скульптур. Взяти участь у квесті зможуть діти віком від десяти років, а також дорослі.
Розважальна гра в формі квесту. Діти отримають цікаві завдання, вони мають вирішити ці завдання, потім знайти відповідні точки. Це все, я скажу, буде проходити в парку кованих скульптур, ну, щоб так локально, тому що діти, вони знаходять ці точки, там на місці вони знаходять відповідні конверти, тому що це квест з, з новим завданням, фінально його вирішують, і вже в кінці у нас буде карта міста Южного, де вони мають ну, поставити певні відмітки. Початок буде о п'ятнадцятій годині на, біля ганочку Палацу культури «Дружба». Записуватися ми якби так не записуємося, хочуть, можуть підходити ближче до п'ятнадцятої години. Ми будемо вже дивитися по факту, чи будемо формувати команди, чи можливо це буде в форматі «Тато, мама, я».
На переможців квесту очікуватимуть призи.